Всім бонжур! І ви на каналі Mademoiselle rbx. І сьогодні ми будемо грати в The Grinch Story. Ну що ж, поїхали. Так, для початку нам треба сюди сісти. Я, до речі, перший раз в це граю. У нас є ось такі феєрверки. Давайте запустимо один. Подивіться, як гарнесенько тут все. Ну, я думаю, буде цікаво в це грати. Так, все, у нас починається гра. Дуже цікаво, що тут буде. Так, ну все, у нас, по ідеї, зараз вже має все загружатися. Бо якось довга загрузка трішки. О, все, починається. Ні, тут ще щось написано. Так, все, подивіться, які тут гарні будиночки. У нас почалась гра. Тут все дуже гарно, мені все подобається. Так, там він щось каже, але я перекладати зараз не зможу, тому що тут дуже швидко це все зникає, переклад. Тут мені дуже все подобається. Так, нам треба зараз прикрасити цю ялинку, він каже. Ось кульки, якими треба все прикрасити. Так, ну що, давайте зараз будемо все прикрашати. Я думаю, може ми вспіємо це все зробити за 50 секунд. Так, він каже, що все чудово, ми молодці, можна сказати. І каже, що дякую за те, що допомогли. Так, цікаво, що далі буде. Він каже, що там ти права. О, все, дивіться, що тут я рахую. 1, 2, 3. Що вона зараз загориться? О, все. Так? О, дивіться, як гарнесенько. Мені все подобається, дуже гарно виглядає. Ну, мені більше всього тут будинки подобаються. Вона каже, то есть ладні. Ну, гарно. І вибачте за те, що, може, неправильно помовляю. Ну, трішки підзабула польську, так? Так, давайте, все, у нас щось тут новеньке починається, дуже цікаво. О, ми в якомусь будинку. Ми якісь прям маленькі, я не знаю. Так, що він каже? Ми будемо зараз їсти?
Ну, наче так, ми, по ідеї, зараз маємо їсти, як я зрозуміла. Там щось про шоколад він казав. Ну і що? А, у нас щось є в руках, подивіться. І що тепер? А, Грінч, подивіться. Так, що він каже тут? Він каже, що він ненавидить. Ну, Новий рік. По ідеї. Ну, якщо я правильно це зрозуміла, бо тут дуже швидко все зникає. Так, що він далі? Він каже, що він вкраде Новий рік. Вибачте, якщо я не так точно перекладаю, просто там трішки, ну, в них Новий рік по-іншому називається, тому я трішки не так можу перекладати. Ну і швидко все зникає. Так. А, ну давайте червоний. А, він каже за санки. Якого кольору санки? Так, ну що? А, все, ми маємо зараз піти за санками, по ідеї. А що? Зачекайте, я не зрозуміла. А ось санки наші, так? Ну, якщо я правильно розумію, то так. Але вони не дуже схожі. А! Ось. Я зрозуміла. І що тепер ми маємо робити? А, ну то їжджаємо. Ну все, їдемо. Ну, не знаю, якось. Куди ми зникли взагалі? Ну окей. Де ми валяємось? Що це таке? Куди нас привізти? Що це таке? Супер, блін, зараз до Грінча підемо. Що ти зробив з нами? Тобі не соромно, куди ти дітей бідних завез? Що? Що мовчиш? Так, що тут у нас? А, що есть, ну, типа башня Грінча.
У мене просто тут стоїть польський, за того, що я англійський не так добре розумію. Так. Що? Спати ти хочеш? Чи що? Вибачте, просто тут дуже швидко все зникає, тому я не встигаю до кінця все прочитати. Так. А, паркур якийсь тут. Ми зайшли в його башню? Він серйозно? Супер. Взагалі. Нема що робити, блін, до когось вдома йти. Так. Що тут вона каже? Я нічого, чесно, не встигла прочитати. А, нам треба залізти. Ну, давайте. Ну, думаю, це буде легко. Ну, в принципі, я думаю, ми встигнемо, того що... Ну, звісно, встигнемо, а як по-іншому? Так, ось так буду, того що мені так легше. Так, ось так, обережненько. Головне зараз не впасти. Супер. Не впала взагалі. О, у мене є якась, ну, біта. Ну, супер. Хоч оборона якась буде. І що тепер? Ну, які 99 робаксів? Що це таке? Коротше, зараз будемо перезаходити. Ну, я вже дійшла до цього паркура, ну я думаю, що я його зараз пройду, бо більше часу, ну і я думаю, пройду. Є надія, що я його пройду. Ну все, давайте. Так, ну все, я вже дійшла до цього паркура, ну я думаю, що я його зараз пройду. Так, ну доки все добре. Доки все чудово. Тут треба бути дуже обережним. Ну, наче доки все чудово. О, все, ми пройшли. Супер. Тепер чекаємо його. Все, у нас щось тут починається. І що тепер?
Давайте. О, все, знов щось тут, а що це? Так. Ну. А, він чує кроки якісь. Капець, зараз тут, блін, буде Грінч. А що, сюди треба зайти? Так? Мені страшно сюди заходити, ну окей. Ну і що тепер? А, хтось заходить, так? О, опа. Ось тут і Грінч прийшов. Зараз його будемо тут пінати. Все, він кудись пішов, так? Чудово. Добре, що нас не з'їв. А, він щось там, якийсь там щось возмущається. Походу. А, він каже, щось там. Він, коротше, свій план тут робить. Зараз. Коротше, я не встигла прочитати, але він тут показує свій план. Капець, зараз він... У нього геніальний план, тільки я не розумію, на що він його тут малює. Так, і... Ну, я все одно не встигла нічого прочитати, ну тут ви зрозумієте. І типу ми будемо плакати. Коротше, він, типу, коли ми прокинемось, ми будемо смутні. Супер, і хто це зробив? Тепер він нас зараз з'їсть. Так, що він каже? Він каже, що трапилося? Типу, хто я зараз в шафі? Так, що він каже? Капець. Думаю, що зараз з ним все буде добре. Геніальний, звісно. Вийшов, блін, зайшов в чужий будинок і зараз має щось сказати, що, типу, щось там каже, коротше. Це якось дивно, що ми зайшли в чужий будинок. І що він далі каже? А, він не хоче відпускати, бо він знає план.
А. Він зараз. Його що? Ну, типа, не відпускає. А що це таке? Куди ти що, взагалі якийсь неадекватний? А, нам треба його. Що з ним треба робити? Капець, чого він за мною біжить? А, де він? А, ой, куди? То жесть. Тікаємо швидше від нього. А що ти стоїш, у мене таке питаннячко? І де він? І от хто, блін, цю кульку спихнув? Зараз ще з'їдять нас. А, ну доки мене ще... Зі мною все добре. Капець, а де він? Чекайте. Реально. А, ось він де. Давайте, замикайте його в шафі. Відпинайте його там добре. Ой-ой-ой! Куди ти? Уйди! Уйди! Куди ти за мною біжиш? Що, страх загубив? Повірив в себе? Капець. А, все. Щось каже. І що? А, він каже, щоб ми нічого не казали про його план. А, ну все, ми, напевно, йому збрехали і сказали, що ми нікому не скажемо. Звісно, ми такі тупі, нічого йому не скажемо. Так, що він нам тут каже? А, він каже, щоб ми спали, походу. Так, що тут? Він нам каже на добраніч. Так, що далі у нас тут? Через годину. Ну, по ідеї, якщо я правильно зрозуміла. Давайте чекаємо. О, дивіться, зараз він сюди зайде. А, ми пастку робимо, я зрозуміла. А, нам треба встати.
А, все, нам треба лягти спати. Ну, все, лягаємо. Але я буду пити чай. Ой, какао точніше. До речі, коли я другий раз грала, то я встигала читати. Я запам'ятала, що там було, і кінець дочитала. Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити, але ви зрозуміли. Все, ми засинаємо. Все. І він заходить, і зараз він попаде в пастку. Все, зайшов, капець. Так. Все, він зараз хоче вкрасти подарунки. Все так йому і треба. І що він... А. Він в шоці. О, все. Зараз ми його тут... Я не встигала читати, тому я буду тільки деякі, якщо я встигну. Так, я йому там щось кажу, що добре, вроді щось там. Вибачте, якщо неправильно читаю, просто намагаюсь швидко. Може помилятися. Що він хоче від нас? Щоб ми лягли спати? Ну, окей. Я не поняла, що він хоче все ж таки. Так. А, він зараз вкраде наші подарунки? Офігеть. Як ми йому могли повірити? Все, він вкрав всі подарунки. Так і тримав обіцянки. Капець, і напевно, нам треба зараз буде йти і повертати ці подарунки всі. Все, а де подарунки? Немає їх. Ну, хоч какао не забрали. Хоч щось залишили. Так, він каже, щось там вона каже. А, типу, що нам треба піти до того дерева? Може, там є? Ось, нема тут нічого. Коротше, зараз будемо йти повертати подарунки. Він не знає, що ми будемо робити, але що він каже?
А, туди він хоче? А, це приманка, капець, ну як на це можна повестись? А, ні, або це ні. Або це не приманка, типа він трішки тут залишив подарунки, коли йшов. Давайте йдемо. Йдемо. Все, ми кудись зараз зайшли. Взагалі дуже цікаво, мені подобається. Так, ідемо потихесеньку за ним. Я кажу, я це перший раз граю, мені дуже подобається гра. Все, ми кудись тут якась... По ідеї, тут ми треба проходити паркур якийсь, так? Так, що він каже? А, ми маємо перескочити, так? Так, він сказав бути обережним, тому треба бути дуже обережним. Ну, того, що якщо ми зараз ще раз помремо, то це буде капець. Все, ми пройшли. Це чудово. Так, і сюди треба зайти, як я зрозуміла. Зараз ми туди підемо. Давай, йди сюди, що ти тут робиш? Ну все, тут нікого немає, йди. Ну, де він? Ну, чекаємо, до речі, нас так мало, троє лише. Капець. Так, ну що? Що він каже? Ну, коротше, я не зрозуміла. Він хоче, щоб ми це відкрили. Ну, чого він там стоїть? Хай сюди йде взагалі. О, все, щось тут трапилось. Так. І що тепер? Капець. А, ось подарунки наші. Я кажу, ось, типу, подивіться, це подарунки. Дивіться, там всі наші подарунки. І що? Ось він каже. Діти. А, що? Я не зрозуміла, що він сказав, але він щось сказав про дітей. А, щоб він повернув наші подарунки? Так, повертай, наче ми зараз з тобою як... Ну і що?
І що він каже? А, я Грінч, я типа не поверну ваші подарунки. Чи що? А, не дозволить нам забрати їх, по ідеї. Бо я не встигла дочитати. А, типа, ми подивимось. Нам треба його побити, так? Давайте, йдемо, чого ви стоїте? Ой-ой-ой! А, ми маємо вижити. А я думала, ми зараз виграємо. Треба сюди. Капець. А, ще настрой є, це дуже добре. Що нас так шатає тут все? Намагаємось вижити. Давайте. А, давайте! Капець, давай! Бий його. Ми маємо вижити. Давайте сюди застрибаємо. Давайте, швидесенько, ми маємо вижити. Давайте швидко до нього йдемо його бити. Йди сюди. Наші подарунки вздумав забрати. Страх згубив, давайте. Капець. Тікаємо. Тікаємо. Давайте сюди. Ми маємо його зараз забрати наші подарунки. Давайте йдемо. Швидко до нього йдемо. Дівчинка, йди сюди, ми маємо його зараз. Давайте, швидесенько його маємо зараз. Як забрати подарунки? Капець, ну що це таке? Так, сюди давай. Все, чудово. Давайте, зараз ми його. Ми зараз виграємо. Давайте, йдемо, йдемо, йдемо. Швидесенько зараз його. Давайте. Я вірю в нас. Капець. Капець, а у мене так мало здоров'я, то жесть. Давай, зараз його треба зараз вбити. Бо якщо ми це не зробимо, то все. Давай. Давайте. Капець. Ой-ой-ой. Тільки не це. Давайте, ми маємо виграти. Я вірю в нас. Все, давайте йдемо його зараз, доб'ємо. Все, так тобі і треба. А! А що? А, це робот був? А, ні. Що він каже? Ні, типа. І що далі? Ми кажемо. А, все, ми виграли. Давай наші подарунки.
Це ми кажемо, типу, давай наші подарунки, все, ми виграли, так? О, все, так? А куди? Що ти тут? А, все, наші подарунки є, чудово. Що він каже? Я нічого не зрозуміла, але ми молодці. Тут далі не перекладає на польську, наче. Так, доки треба попити какао. Давайте. Він хоче, щоб ми йому подарували подарунок? А, типа, я нічого не зрозуміла. О, все, відновлюється. Чудово, давайте п'ємо какао. Так. Ну, треба запросити, по ідеї. Його ж там в мультфільмі наче запросили. І що тепер? А, ми маємо йому подарунок подарувати. А, все, каже, чудова ідея. Давайте. О, все, давай, привіт, давай до нас. Він каже: привіт, містер Грінч. Ми, типа, вас запрошуємо до нас на свято. Коротше, я не дуже шарю з англійської, але щось то я розумію. Він каже, ви приготували до мене подарунок? Точніше, для мене. Що він каже? О, дивіться, серденько. Типа, він в шоці, що ми йому подарували подарунок, бо йому ніколи не дарували. Він каже, дякую. Все, він, типу, почав, він перестав не любити Новий рік. І що тепер? А, все, ми зараз будемо святкувати. Все, кінець. Все, ми молодці. Взагалі мені сподобалась дуже ця гра. Ну що ж, ось наше відео підійшло до кінця. Всім дякую за перегляд, всім па-па!